Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. І сьогодні знову приходиться мені шити. Внучка попросила пошити сценічний костюм. І так, щоб не робити мені основну викройку, я із старого такого піджачка дочки, вона в мене худенька, зроблю викройку для внучки. Внучка набагато менша, але як за основу, бачите, він такий длинненький, але я внизу ще добавлю, тому що цей такий френч для внучки повинен бути довжиною набагато більше. Ну, та це буде в процесі викраювання. А зараз ми перемальовуємо викройку. Виточку, одну половинку я розпорола передньої частини, підпорола й кармани, ось, дивіться, і все. Ну, не до кінця, щоб видно було мені, як шити. І я просто переводжу все на папери. А потім буду зменшувати. Як це я буду робити, я вам покажу. Ось я перенесла розміри на бумагу, міліметровка називається, бачите? Тепер мені треба буде її зменшити. Але перед цим я виріжу, задню половинку виріжу так, як є. А ось передню, бачите, я виріжу до цієї лінії. Потім перегну цей кусочок, тому що мені потрібно зробити отбортовку. І вже тоді оцю горловину перенесу сюди. Ось отак зігну, перенесу. І тут отак зменшу трошки. Оставлю, скільки тут сантиметрів? Тут вісім сантиметрів. Оставлю, напевно, сантиметрів шість. Ну, а тут буду робити аж сюди. Воно отак піде трошки по косій. Вирізаю. Я вирізала викройку. І дивіться, що тепер я роблю.
Отут під проймою лінія груді. Вона завжди, це лінія груді під проймою. До неї зверху від лінії плеча робиться пройма. Нам викройку треба зменшити. Зазвичай вниз відкладаю двадцять сантиметрів до лінії талії, але так як це дитина і вона досить таки невелика, я відміряла дев'ятнадцять сантиметрів і провела лінію талії. Ось о. Оце я сразу робила менше, хотіла <clears throat> зверху провести, як це робиться, але не виходить, тому я від лінії груді провела дев'ятнадцять сантиметрів. Знову беру лінієчку, і для дорослої людини зазвичай вісімнадцять сантиметрів, я відмічаю сімнадцять і проводжу лінію бедрів. Уверху я мудрувала-мудрувала, тому що пройма для неї оця завелика. І вирішила, що саме краще відступити вниз два сантиметри, щоб зменшити оцю пройму. Іначе не виходить. Воно простіше зазвичай зробити по розмірам основну викройку. Ну, так як я хотіла вже по даному виробу все зробити, то прийшлося помучитися. Так само я зробила і з передньою половинкою. Провела під проймою лінію груді, відступила дев'ятнадцять сантиметрів і од неї сімнадцять. Також уверху опустила на два сантиметри, щоб зменшити пройму. Ну, тут також прийшлось опустити горловину. І тому, ось, бачите, я одрізала вже. Мені прийдеться тепер відрізати по цій лінії, потім отак зігнути і перенести на отбортовку. Вона кроїться разом із передньою половинкою.
Та, що на половинки. А тоді вже до неї, щоб з тої сторони, отакий кусочок буду кроїти окремо. І отак, бачите, зверху я проводжу лінію ось до лінії талії. Ну, тут я ще не перенесла, тут буде саме вузьке місто, а далі піде просто рівно. Тому я отак прикладу ще лінієчку ще раз, щоб до нової лінії талії її уменшити. І далі вона вниз піде просто рівно. Потім я виміряю по викройці обхват талії, обхват груді і обхват бедрів. Ось по лінії талії на викройці. Передня половинка двадцять три сантиметра, ну, плюс ще одна, тому що їх два, сорок шість. Задня, а це задня, передня двадцять п'ять і п'ять, їх дві, п'ятдесят один буде. Додам буде дев'яносто сім сантиметрів на оці викройки обхват талії. Мені потрібно шістдесят два, щоб зменшити. Я віднімаю шістдесят два, в мене тридцять п'ять сантиметрів лишніх. Але мені треба шість сантиметрів на свободу облягання і чотири на шви. Тому що ця викройка вже з допусками на шви, а заміряла я заміри без допусків. Тому мінус тридцять п'ять сантиметрів, двадцять сантиметрів з талії мені потрібно убрати. Так само я роблю з лінією груді, теж двадцять лишніх, і з лінією бедр. Тут двадцять два, але без допусків, я не враховувала допуски. Що я буду робити? Так як у мене плечі теж завеликі, я по плечам прямо посередині вберу два сантиметра, ось отак. І вберу їх аж до самого низу. Як зроблю, я вам покажу. А потім остальні сантиметри, бо мені ще потрібно убрати, я вже уберу у виточки на лінії талії і у виточки на спинки. І так, спочатку я уберу лишнє з плеча і до самого низу.
Я обрала ось посередині два сантиметри. Дивіться, тепер стулила і вийшло отак. Нічого страшного, проводите звідси отак лінію і зрізаєте. Те саме я зробила і на передній половинці. Коли я проміряла знову об'єм талії, об'єм бедер і груді, в мене ще занадто багато оставалося сантиметрів лишніх. Тому я посередині спинки убрала ще сантиметр. І ось перенесла лінію від бортовки. Убрала сантиметр ще спереді. Але ж тут не відрізають, бо бортовку з переднім полотнищем ми будемо кроїти разом з половинкою передньою. Отак. Тому я просто перенесла її сюди. У мене ще остаються лишні сантиметри, та нічого страшного. Я зроблю виточки ще на спині по лінії спинки до талії уверх. Де-то отак візьму на талії два сантиметра і опущу до лінії бедер і піднімуся вверх. І так само на передній половинці. До цієї виточки я отак від лінії талії зроблю виточку. І ось від лінії талії до бедер. Тобто одну отак виточку проложу напереді. І все. І можна буде викраювати. Коли я буду робити рукав, потрібно буде убрати його теж на два сантиметри, щоб він підійшов до моєї пройми. Ось і все. Будемо ложити на тканину, обводити карандашом. Ну, так як у мене буде це як френчик такий, це сценічний костюм. Я буду продляти вниз уже прямо на тканині цю викройку, щоб було у мене метр де-то дванадцять, метр чотирнадцять в готовому вигляді мій вироб. І так приступаємо.
Ось я положила викройку. Внизу <clears throat> я розширила на три сантиметри передню половинку, задню теж розширю і продлила на тридцять чотири. То ось так, щоб на повний ріст було у мене. А верніше до тих замірів довжини, на яку я хотіла зробити внучки цей такий френч, чи плащ, чи халат для сценічного костюма. Ось отак. Викройку я обвела, відмітила лінію бедра, лінію талії, виточки, лінію пройми і, звісно, потім я перенесу на тканину. Коли я виріжу, я ось намітила виточку, я її тут відмічу, начерчу на цій половинці, потім перенесу на ту. Зроблю ще виточки від лінії талії до лінії бедра і до виточки нагрудної, тому що мені ще треба вбрати чотири сантиметри. Тобто виточка буде два сантиметри на кожній половинці передній. Ззаді я теж по спинці зроблю виточки. Він не повинен дуже облягати, але й завеликий не повинен бути. Зробила я викройку вже з допусками на шви, тому що практично по сантиметру у мене вбереться на шви. Але це я враховувала, коли робила викройку, тобто зменшувала викройку по даній моделі піджачка. І так вирізаємо. Ось я вже вирізала, зробила лінію бедра, талії і отут посередині виточку. Але я зробила не два, а три сантиметри, тобто по пів сантиметра з кожної сторони. І викройка майже вже відповідає розмірам. Ось отак. Тепер булавочками заколю, перенесу на ту сторону. Ось погляньте це. Отак. Я казала вам, відбортовка, вона п'ять сантиметрів. Ось бачите, вона ось так буде.
Аж сюди майже. Ну, тут плече, вона на плечі не потрібна. До неї трошки ми приш'ємо комірець, як будемо пришивати. Викроїмо ще отаку частину, щоб можна було шити, відпрасувати, флизелін підклеїти. І з однієї сторони пришити петельки, а з іншої, певно, що гудзики. А тепер я перенесу виточки і будемо кроїти задню половину. Теж розширяти донизу три сантиметри і продовжимо. Наскільки тут я, бачите, на тридцять три сантиметри. Ось отак. Тепер я положила спинку і роблю те саме. Ось удлинила на тридцять три сантиметри, розширила донизу на три і обвела повністю викройку. Відмітила по лінії талії, тут насічки пороблю по лінії груді, по лінії бедра. Насічки пороблю, щоб можна було шити, не дуже заморачуватися, щоб підходило, не була одна половинка нижче, друга вище. Вибачте, що тихо говорю. Третя година ночі. Чоловік спить в іншій кімнаті, а я тут отакій ось своїй майстернички, бачите, зробила собі таку кімнатку. Ось займаюся. Викройки мої, це мої булавочки. Займаюсь тим, що шью внучки такий френчик. Бо вранці о шостій треба вже збиратися на роботу. Ось моя собачка, та, що приблудила до мене. Четверта вже охороняє. Думає, що це хазяйка займається. Ось отак. Зараз буду вирізати. Коли виріжу, проведу лінію талії, відмічу лінію груді. Ну, тут я виточку вище подиму, аж сюди де-то. Ну, а тут, звісно, тільки до лінії бедра.
Всередині візьму теж три сантиметри, щоб зменшити її. Тоді викрою рукава і буду зшивати. І так вирізаю. Ось ви бачите, я застрочила виточки на спинки, шила спинку, все сутюжила. Напереді ось застрочила виточки, теж сутюжила. І зараз буду зшивати переднє і заднє полотнище. Ось бачите, це передня виточка, це ось задні дві. Я надіюсь, вам видно. Буду тепер зшивати. Я вже зшила передню і задню половинку і дійшло діло до рукавів. Мені потрібна тільки верхня частина рукава. Так як я по сценічному костюму буду його просто отак розширяти. Надо, щоб донизу був дуже розширений. Тому я спочатку рукав з піджака старенького цього складається з двох, двох частин. Спочатку я приклала сюди і навела те, що до передньої половинки рукава відноситься, а потім ось приложила до задньої. Розрізати я його не буду, бо, мабуть, в майбутньому може мені знадобиться рукав такого фасону, то навіщо розрізати? Намітила середину рукава. Ось, бачите, отак. Задня, передня частина. Зараз я його виріжу, отак обріжу, і вже на тканині буду кроїти далі рукав. Ось я розчертила рукав. Оцей кусочок я зняла з бумаги і вже домалювала оці лінії. Через певний проміжок я нанесла лінії, зроблю насічки, щоб було легше просто зшивати. Оцю лінію це не враховувати, бо я спочатку це зробила середину, потім він мені показався отут завузький. І ось, бачите, я розширила, здвинула його в бік трошки. І тепер ось такий рукав до костюма, розширений донизу, от самої пройми. Я хотіла звузити до локтя і від локтя розширити, але в неї наскільки маленька ручка, до локтя всього двадцять шість сантиметрів, що, напевно, я цього робити не буду. Ну, щас подумаю. І буду вирізати.
Пришила я рукава. Ось дивіться, отакі вони донизу широкі. Ну, ще не підробила, підроблю. Ось отак тепер виглядає френчик. Оцей сценічний. Бачите, він такий длинний, а рукава длинні. Повинно бути отут закінчуватися ручка, а рукава повинні бути лишні. Ось тепер я викрою отбортовку. Ось, бачите, я вже дві полоски отакі викроїла. Тепер положила на флізелін одну полоску, флізелін за двоє. Викрою дві такі полоски, наклею флізелін. І потім, коли пришью отбортовку ось, спочатку отут збоку, а коли буду пришивати зверху, мені потрібно буде спочатку викроїти воротник. Він повинен бути полукруглий. І тоді вже пришию повністю отбортовку. Після чого підрублю рукава, підроблю низ. Я тільки обробила його оверлаком, ось, бачите. Підроблю низ. Карманів тут не потрібно. Зроблю тільки петельки для гудзиків. І все. Френч можна віддавати буде внучки, але ще зостанеться мені пошити їй шляпу до френча. Ось отакий френчик. Вчимося шити разом. Це не так важко. Бачите, навіть я дивилася костюми. Дочка і внучка мені переслали з тих, що продаються. Вони коштують такі сценічні костюми дуже дорого. Я в кінці покажу, які вони мені прислали, по яким я шила. То навіть там на тих френчах отак рукава завалюються. А тут, бачите, я вже навчилась так шити, що ось рукав рівно, він не завалюється. Так що учимося разом. Я теж не швачка і дуже пізно стала навчатися шити. Але бачите, внучка вже мене просить, щоб я її навчила. Я кажу, Google поміч, я сама не вмію. Ну, пообіцяла навчити. Хоча би того, що я сама вмію. Ось отак. Оце буде френчик такий. Я ж кажу, тільки рукава я спеціально такі длинні, тому що по сценаричному костюму ручка должна де-то тут закінчуватися, а тут так звисать рукава, як ото у піро.
В казки про Буратіно. Ну що ж, зосталось викроїти флізелін, підклеїти. Ось бачите, завжди я коли клеїла флізелін, я через мокру марлю клеїла. А це подивилась один ролик, де там така опитна швачка з певним досвідом каже, що коли підклеювати флізелін, не повинно випускатися пар з праски. Тому я сьогодні буду перекрию відділ на праски, де відпарювання, і попробую приклеїти флізелін. Ну, через марлю, звісно, бо в мене утюжок самий простий, без пару. Коли я викрою, підішью, я вам покажу, що в мене вийшло. Ось готовий плащик. Я зробила отбортовку, пришила воротник, підробила низ і рукава. Але отбортовку і воротник я в цьому відео не знімала, так як знімала відео раніше, як робиться воротник і отбортовка. Це відео називається «Шиємо плаття», це легко. Я сама сьогодні трошки забула, дивилася, ось бачите, ще виточку треба розгладити. Дивилася його. Але знаєте, що я скажу? Я не розумію, хто це в наші відео, коли ми ділимося, як ми там учимося, показуємо, як можна краще, вставляє ролик та свої реклами. Я попробую подивитися, хто вставив. Та знаєте, я реклами не вставляю, сама їх не люблю. Ну, хтось, бачите, дивлюсь своє відео, а там реклама. Це, звісно, як кажуть, чужі відео без дозволу не повинні вроді би вставляти. І це авторські права. Так що тих умників, які вставляють реклами в мої відео, я попереджаю, що такого робити не потрібно, тому що я з людьми ділюся, які хочуть навчитися шити, як я, що швидко. І реклама мені там аж ніяк не потрібна. Ось отакий, бачите, плащик.
Ну що ж, учимося шити разом. Це не так важко. Бачите, ось рукавчик такий донизу широкий. Ну, все, як заказала внучка. Я ще до цього плащика буду шити шляпу. Я вам теж покажу. А тут я ще зроблю петельки, але трошки відпочину, бо вже шоста вечора, а я з двох часов ночі шию. Ну, такий день, в мене часу немає. Тому в п'ятницю, з п'ятниці, вірніше, на суботу я почала. І ось тільки фактично закінчила. Ось бачите, він висить на дверях. Він не такий великий, як кажеться. Надіюсь, їй підійде. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і будемо разом вчитись шити. Всього вам найкращого!